Уявіть собі, як тисячі років тому в тіні величних грецьких храмів атлети змагалися в першому марафоні. Ці змагання, які народилися з легенди про Фідіпіда, посланця, що пробіг сорок два кілометри, щоб повідомити про перемогу в битві при марафоні, стали символом людської витривалості. Але чи знали ви, що витривалість має ще глибше коріння? У стародавніх цивілізаціях, таких як Єгипет та Месопотамія, вже існували змагання Т В, де учасники перевіряли свої фізичні межі. Ці змагання були більше, ніж просто спортом. Вони були випробуванням духу, який об'єднував людей у прагненні до досконалості. З часом, коли марафони стали частиною сучасної олімпіади, вони трансформувалися у всесвітньо відомі події, які приваблюють мільйони учасників і глядачів. Кожен марафон – це не лише фізичне випробування, але й свято людської наполегливості. Він нагадує нам, що межі існують лише в нашій уяві. Люди продовжують встановлювати нові рекорди, доводячи, що витривалість не має меж. Історія марафонів – це історія постійного руху вперед, підкорення нових вершин та пошуку нових викликів. Вона нагадує нам, що найважливіше в житті – це не перемога, а сам шлях, який ми долаємо.